Працівники Д Б Р та співробітники С Б У в ході спільної операції на Дніпропетровщині викрили потужну і розгалужену міжнародну злочинну організацію, яка у промислових масштабах виготовляла та збувала наркотичні речовини. Ділки намагалися реалізовувати зілля й при фронтових районах. Прекурсори для виготовлення наркотиків дилери завозили контрабандою до Дніпра з однієї арабської країни. Виготовляли наркотики у кількох спеціально облаштованих лабораторіях, які були ретельно замасковані. Готовий продукт учасники групи продавали через сервіси поштових відправлень та особисто з рук в руки. Правоохоронці провели понад десять обшуків, вилучено обладнання для виготовлення наркотичних речовин, майже два кілограми метамфетаміну, а також гранати й автомати з набоями. Вартість вилучених наркотиків становить близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Місячний обіг коштів наркоділків сягав щонайменше дванадцять мільйонів гривень. Аби легалізувати доходи, отримані від наркобізнесу, організатор вкладав їх у розвиток власного туристично-готельного комплексу у Львівській області. Також він придбав віллу в єгипетському курортному місті Шарм-ель-Шейх. Під час спецоперації затримано організатора та шістьох спільників. Усім затриманим, а також ще одному фігуранту повідомлено про підозру в участі в злочинній організації, незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних речовин. Їм загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Половині затриманих вже обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права на заставу. По решті фігурантів судові засідання ще тривають. Також планується арешт готельного комплексу у Львівській області, автомобілів преміум-класу та іншого майна, яке належить учасникам злочинної організації. Один із затриманих у межах іншого кримінального провадження перебував на свободі під заставою у сумі півтора мільйона гривень. Працівники Д Б Р через порушення ним умов застави ініціюють повернення цих коштів в дохід держави, у тому числі на потреби З С У. Досудове розслідування триває. Встановлюються інші можливі співучасники наркоділків.